Як я заробив свою першу онлайн-зарплату в житті взагалі, да? ну я був ще студентом в Одесі. І от пам'ятаю, тоді тільки починав з'являтися інстаграм, пасти всі постить і так далі. І всі пацани ходили тоді чи офіціантом десь працювати, чи десь на строки потрапити, чи там ну, я ж музикант, багато хто на вулиці грав. Я цього всього не хотів, бо в мене в оточенні з'явилися люди, блогери, в Інсті, які ще щось... спо я бачу, вони на роботу не ходять. А я бачу, понял, они в кафешке ходят, что оплачивают себе. Я до них подошел і говорю, це, що буде? батьки в тебе багатить, чи що? звідки ролик, Ти ж нічого не з яких плачет тебе. Він каже, да ось в Інстаграм публікую, реклама, там мені за они зацеплатят туда-сюда. Я почав цим цікавиться. ти не представляешь, що було в общем. я пацанам кажу, ось тут Інстаграм, на него можна заробляти. Он кажется, дебіл, пил, да на роботу вообще. А я говорю, нет, мне оценилось. У, у меня навіть телефона тогда не было нормального. Я на ноутбук скачивав емулятор андроїда і через нього там щось фотки обробляв, чи пости писав. Ну, це просто до того, если хочеш, знайдеш, як делать. Я почав Почав ставати блогером. А потім я почав там запускати якісь великі ком'юніті блогерами, де вони обмінювалися досвідом. А потім ми там займалися якимось розкрутки піаром і так далі. Автоматизація почала з'являється. Я цим займався, поняв, як в ігру якусь грав. Мені так цікаво було. І в якийсь момент в моєму житті з'явилася людина, яка мені казала. Що ти це робиш безплатно? Ти думав, просто представляєш, які ти робимо роботи, робиш, що ти класні речі робиш, блогерів, об'єднуєш щось там результати, робиш підписники, не збільшиться. Поставимо таку цену невеличку. Я поставив цену, ніхто не відказався. Всі, хто були моїм дочі сказали, то, ну, звісно, ти ж нам допомагаєш, що з тобі гроші. І я в той момент зрозумів, що я міг заробляти 2-3 тисячі доларів на місяць, взагалі студент просто в общазі який живу, мене клопи мене кожен день писали. А я просто виконую якісь роботи онлайн. Поним? Я тогда зрозумів, що слава Богу, я вірно, вибрав вірний напрямок в житті. Я після того в онлайні, і все, і ніде, де вообще не вибрався, слава Богу. Бо бачиш, всі від цього, всі тут втикають. Все в онлайні, взагалі, навіть телек вже ніхто не дивиться. На телеки YouTube смотрят, поним? на телеки вже телек не смотрят. Ну от так вот так